У День Незалежності в Олександрії встановлять спортивний рекорд України. Організовують його спортсмени з громадської організації «Сильна Олександрійщина».
двадцять четвертого серпня о сімнадцятій годині біля К С К «Ніка» відбудеться встановлення спортивного рекорду України. Е, називається рекорд «Жимова естафета». Е, встановлювати рекорд буде збірна команда України з багатоповторного жиму.
Встановлювати рекорд будуть п'ятнадцять спортсменів, шість з них – це олександрійці з громадської організації «Сильна Олександрійщина», а решта з різних куточків України.
Мета рекорду полягає в тому, що е, спортсмени будуть, е, кожному із спортсменів надається п'ять хвилин для виконання вправи. Кожен із спортсменів буде на протязі цих п'яти хвилин вижимати штангу на найбільшу кількість разів е, вагою, штанга вагою п'ятдесят п'ять кілограмів. І рекорд полягає в тому, що ми підсумуємо на п'ятнадцять чоловік, е, підсумуємо кількість підйомів загально і підсумуємо тонаж. Кількість пі-, підйомів перемножено на е, вагу штанги п'ятдесят п'ять кілограмів.
На захід запрошені представники Книги рекордів України, які зафіксують цей рекорд в Олександрії. Якщо все заплановане вдасться, то олександрійський рекорд буде занесений в Книгу рекордів України. Створювати атмосферу свята будуть творчі колективи нашого міста. Також після встановлення рекорду кожен бажаючий зможе спробувати підняти штангу вагою п'ятдесят п'ять кілограм. Загалом встановлення рекорду буде тривати приблизно півтори години. Стати свідком рекорду України в Олександрії може кожен. Рекорд розпочнеться у неділю двадцять четвертого серпня о сімнадцятій годині біля футбольного стадіону «Ніка».